В мирному житті я був підприємцем.
Працював трактористом.
До війни їздив за кордон.
Працював на новій пошті.
Працював за кордоном. Та й в Україні працював електриком сам.
Менеджером в страховій компанії ВУСО.
Ложив сонячні панелі, зараз виконую тут бойові задачі.
Я будівельник, машиніст ескаватора.
Вчився, так само служив.
Строїтель, будівник.
Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю в бій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі, всі за батьком отаманом на багнет червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють грати. Громом вдарив долі постріл, брати, прощавайте, як до волі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.
Как это наша бэха еще жива, да, вот так?
Арма, меня осколок в голову залетел, прикинь.
Вася, заряжай!
Перша, третя, увага! Приціл, приціл!
До бою, перша! Давай!
Выше комари задолбал, чем сепаратисты. Залпы.
Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна. Той ніж, що всунули у спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачимо яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим дитячий плач, нестерпний біль жіночий. За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі. Ти, вороже, платитимеш одвічно.
Немає і не буде більш жертовної справи, аніж узяти до рук зброю для захисту своєї країни, родини, дітей. Саме так і зробили тисячі українців, коли на нашу землю ступила нога ворога. Сміливі, відчайдушні, сильні духом, наші незламні українські добровольці.
День українського добровольця – державне свято, що відзначається в Україні 14 березня. Це свято було встановлене 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості.
День українського добровольця – це свято українського духу незламності та боротьби. Сьогодні у нас в гостях неймовірні українці, 65-та окрема механізована бригада. Вона була створена ще на початку війни, в квітні 2022 року в містечку Старичі Львівської області. Вже в червні вона боронила Гуляйпільсько-Оріхівський напрямок Запорізької області. У 2023 році приймала активну участь в контрнаступі та визволенні села Роботине. Зараз знаходиться на обороні Роботинського виступу. Отримала почесне звання «Великий Луг» указом президента України.
По-перше, я хочу від себе, від всіх вас подякувати всім Збройним силам, всім без виключення, які дають нам можливість зустрітися в цьому залі, жити в тиловому місті, підтримувати всі необхідні послуги і показувати хлопцям, які за нас воюють. Вони не витрачають время зайве, вони воюють за те, щоб повернутися. І це місто їх буде чекати, дочекається, обов'язково дочекається живим. Я пишаюся тим, що мені довелось працювати в цьому місті, що мені довелось працювати саме з такими хлопцями, як ви, ті, хто вже повернувся, ті, кого ми ще чекаємо. На жаль, дуже, дуже багато загинуло, і ви бачите, що скільки їх на кладовищі, це жах, такого бути не повинно було. Але, каже батюшка Олексій, немає більшої любові, яка дать душу свою за ближнього свого. Я хочу низький вам всім уклін. Ми ніколи не забудемо вашого подвига. Я пишаюсь, що у нас такі хлопці є в Жовтих Водах, в Україні взагалі. Це те, що зупинило ворога, який нам казав, що він брат, сусід. Не буде більше у нас такого брата. Я хочу всім побажати найскорішої нашої перемоги, зупинки бойових дій на наших умовах. Я хочу побажати вам здоров'я. Я хочу зробити все, щоб ваш подвиг був і залишився на віки. В музеї ми виділяємо велику кімнату.
де буде вся експозиція, яка стосується цієї повномасштабної війни, яка почалась в 22-му, а ще в 14-му році. У нас є з 14-го року хлопці, на жаль, також загиблі, є такі, які воювали, є коло батьків загиблих воїнів, і, на жаль, воно росте. Добре, що сьогодні ми з вами, добре, що хлопці приїхали і в цей день, ну так склалося, що ви будете мати можливості трохи відпочити душею і послухати їх пісні. Це для вас. Ну а нам підтримувати Збройні сили, підтримувати всіми силами, донатити і разом до перемоги. Слава Україні!
Тут сказано було все. Єдине, що хочу сказати, додати до цього всього. Низький уклін вам, родини загиблих хлопців. Низький уклін моїм побратимам. І низький уклін вам, шановна громада Жовтих Вод, за терпіння, за... Вийшов для того, щоб подарувати прапор наш, великолужський прапор, щоб у вас була згадка про нас. І хочу сказати тільки одне. Віримо в Господа Бога і в Збройні Сили України.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Заливає дощем нас, але в серці немає страху, розчинилась у фальшбі. І всередині щем та гарні люди на нашім шляху, переможемо цей бій.
Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо.
Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано.
Наші сни перейшли початок війни, тихий страх полонив серце твоє, кожна мить дорога в цьому житті і не місце чужим на нашій землі. Зброю беру, іду на війну, захищати буду волю твою. Зброю беру, йду на війну. Я тобі поверну красиву весну. Цей день останній може стати зайвий, ставити питання. Ти вже перестав честь носити зброю, зватися героєм, лишивши собою, ти відвоював. Вогонь у очах зривається дах, але це не ти обирав воювати, забути про страх, все в руках. Якщо хочеш вижити, мусиш стріляти.
Ти був другом, ти був братом, ти був сином, ти був татом.
Ти один, і вас багато, ви пробачте нам, солдати.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він не став до днини, щоб летів на вільних крилах на вечері і діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світле ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. Там зліва і справа цвітуть сади, бо зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.